Привіт, привіт, інтернет! Сьогодні хочу розповісти, як я вже хотіла відпочивати. Але на балконі побачила залишки продуктів і жадність, да? Жадність, потрібно ще щось приготувати. Ні, це не жадність. Це, з мого боку, повага до тих людей, які вирощували все. Томати, збирали їх. Так. А колись ще розсаду садили. Скільки праці, то завжди мені так жалко дуже продуктів. Так що, чи вовремя комусь віддати, пригостити когось цими продуктами. Ну, коли вони вже такі стали, як в мене, то вже віддавати комусь стидно. Так що буду сама готувати щось. А що можна з таких залишків приготувати? Так. 6 сортів яблук. І всі різні. Якісь солодкі, якісь кислі, якісь тверді, якісь м'які. І томати. І що можна приготувати? Повидло? Так. І чим може мармелад у нас вийде? Так що будемо готувати. Не будемо допускати, щоб праця пропадала даремно. Так, не продукти вже пропадали даремно, а праця. Так. Мені завжди, завжди було жалко праці, що хтось працював, а ми їмо, їмо, не доїли, викинули. Так? Не можна так. Так що приступаємо. Для цього потрібно нам буде, щоб приготувати мармелад чи повидло, що у нас вийде, томати, яблука різних сортів у нас будуть, лимон ще я придбаю, і гвоздика. Гвоздика в мене є, і цукор, і вода. Так, і я тут побачила яблучко, а воно зовсім вже негодне.
Умні люди кажуть, що якщо яблуко вже отак от згниле, це яблуко вже навіть обрізати не потрібно. Так. Це вже момент упущен, так сказати. Так що відкладаємо такі, якщо вам попадаються. Ось щось я тут бачу ще. От. Теж відкладаємо. От, остальное будемо готувати. Ось так я підготувала продукти. Яблучки я почистила обов'язково, тому що яке ж повидло зі шкірками чи мармелад? Ні. <laughs> Обов'язково потрібно почистити. Нарізала дрібненько. В мене ще одна айва була. Ось вона темніє швидше. Так, я її зовсім тоненько порізала, бо айва твердіше, так? І будемо ставити на вогонь. Додам цукор, 100 мл води додам. Більш не буду, тому що я додавала воду в томати. В томати я додала шклянку води, поставила на вогонь. Воно ось таке у мене вийшло. Зараз я це через сито протру і додам в яблучко. Но спочатку яблучки повинні пустити сік. Що я додаю пів кілограма цукру поки що. Ой, не розсипаємось. Так. Пів пакета, значить пів кілограма. Так. Додаю воду і ставлю на плиту. І тим часом протираю томати. Поки я протерла томати крізь сіто, яблучки вже почали кипіти. Так. Але не поспішайте, яблучки ще. Не поспішайте. Ще потрібно додати цукор. Поки я пів кілограма додала. Так. Пів кілограма спочатку і пів кілограма зараз. Так. А тепер додам сік томатний, який я зробила. В сік, ви ж пам'ятаєте, я додавала склянку води в томати. Так, і Перемішаю зараз і виключу, бо в мене немає лимона. Піду в магазин за лимоном. А воно поки пусть мене чекає, настоюється. Так. Гарний мармелад буде, гарний. Ось так моє варення виглядає. Я його тільки включила, воно стояло 3 години. Це варення, це мармелад, чи повидло, як його назвати, варити потрібно одразу. Але в мене не було часу придбати лимон. І я не знаю, як воно буде далі готуватися. Потрібно, щоб воно все розварилось. А так як воно стояло, не знаю, що вийде. Будемо бачити. Я думаю, що воно розвариться все ж. Я додаю сік лимона, 1,5 лимона в мене. І додаю розмолений чи розмелений. Так, треба подивитися. Гвоздика. Гвоздика, так. Скільки потрібно, я чуть пізніше розповім. По рецепту я от стільки <laughs> поклала, а скільки по рецепту, я вам все розповім. Так. І ви пам'ятаєте, всього 1 кілограм цукру. Так що ставимо більший вогонь і пусть воно кипить, щоб розварились яблуки, щоб був справжній мармелад. Ось таке гарне повидло в мене вийшло із яблук і томатів. І смачне, і запашне. Так, смак томатів зовсім не відчувається, але ж смак гвоздики є і запах гвоздики.
І це добре для тих, хто полюбляє цей запах. Я раніше, зізнаюсь, так чесно, не те, що полюбляла, я ненавиділа цей запах. Так. Але ж все змінюється. Як я впізнала більш про користь гвоздики, то я полюбила. Це, да, дійсно. Так що змінюємо смаки, готуємо різноманітні страви, і це для нашого здоров'я дуже добре. І що я ще хотіла сказати? Якщо ви хочете, щоб вийшов мармелад, потрібно не зупинятися, як я зупинилась, да? На 3 години виключила і потім продовжила. Одразу варимо, випарюємо, воно і розвариться, не будуть такі шматочки, як в мене. Отам шматочки залишились. Воно все добре розвариться і потримається трішки більше. Воно даже таке стане так темніше, ніж повидло в мене вийшло. І, мабуть, можна даже в ємкості такі стеклянні, так, формочки розлити, порізати, і буде мармелад. Так, готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь. Смачного! Побачимось!